Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Ланцюги приблизно такої фракції, будемо так казати, такого розміру плюс-мінус. Ну, тут в середньому виходить 4 мм діаметр прута цього, з якого ланки зроблені. До, ну, десь кілограмів 100 і більше від 100 кілограмів шукаємо на обшивання бойової техніки. Будь ласка, хто має змогу поділитися, ну, само собою, не, там, не нові, не оцинковані, а просто чорнуха, так? Просто якась чорнуха шматками, це все буде варитися, ліпитися, так, в цілу архітектуру бойової техніки. Хто має змогу поділитися або продати за пільговими умовами, суттєво нижче ринкових цін, будь ласочка, пишіть мені в приват, будемо вдячні. Разом з тим, сьогодні, сподіваюсь, поїхати подивитися, також для цих цілей до 100 квадратів гуми шукали, так, від 10 до 20 мм листової. Сьогодні маю поїхати подивитися, там підказали, де вона була ще декілька місяців тому, сподіваюся, є там досі, і вдасться нарізати нам потрібну її кількість. Щиро дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Коли не маєте змоги поділитися такими речами, поширюйте, будь ласка, максимально. Так, вірю в неодноразово перевірену насправді силу поширення нашого, взаємної підтримки, як в Україні, так і по всьому світі. Разом боремо і поборемо.